Ілон Маск заявив про плани побудувати завод на місяць, і там будуть виробляти супутники зі штучним інтелектом. Він повідомив, мовляв, компанії потрібен завод на місяці для виробництва супутників зі штучним інтелектом і гігантська катапульта для їх запуску в космос. За інформацією Business Censor, космічна катапульта стане складовою місячного комплексу, що виготовлятиме супутники для забезпечення обчислювальних ресурсів штучного інтелекту. Минулого тижня бізнесмен оголосив про інтеграцію компанії xAI зі своїм ракетним бізнесом. А компанія, ми знаємо, називається SpaceX. І, власне, це мало би бути черговим кроком для реалізації планів щодо створення центрів обробки даних штучного інтелекту в космосі. Тепер бачення Маска розширюється до об'єкта на місяці, хоча в своїй годинній промові він не уточнив, як його планують побудувати. В своєму виступі Маск називав місяць трампліном до Марса. Ну, ми знаємо, що Маск давно марить місію на Марс, і, власне, за його словами, місяць має бути черговим етапом для того, щоб людство змогло переселитися на іншу планету. І, як повідомлялося, компанія SpaceX Ілона Маска відклала заплановану на 2026 рік місію на Марс, щоб зосередитися на давно анонсованому польоті на місяць для НАСА. Інвесторам повідомили, що пріоритет буде відданий місячній місії, а польоти на Марс планують здійснити пізніше. І, власне, безпілотна висадка на місяць запланована на березень 2027 року. Таке стратегічне рішення ухвалено на тлі розширення планів SpaceX щодо запуску космічних центрів обробки даних для штучного інтелекту після придбання стартапу xAI, який він купив вже в своєї мережі Twitter. Ну, зараз вона називається X. І, власне, оголошена угода оцінює об'єднання цих компаній приблизно в 1,25 трильйона доларів. То що, Макса, коли врешті людство побудує колонію на місяць?
Коли саме, не знаю. Ну, але я впевнений, що знайдуться ріелтори в скафандрах, які здаватимуть житло всього за якихось 384 тисячі кілометрів від центру.